Вітаю на каналі Початкова Німецька. Сьогодні вивчаємо буквосполучення е, сити читається як шити, сипи читається як шипи і си читається як з. Тобто е, отаку букву Ш ми пишемо тільки е, перед всіма е, буквами, окрім е, е, П і окрім Т. Я вам поясню пізніше. Also gehen wir. Lesen Nummer dreiundfünfzig. dreiundfünfzig. Äh, sprechen Sie bitte leiser. Говоріть, будь ласка, тихіше. Таку просьбу ви можете почути е, десь. Е, і тут е, такі речення, щоб ви собі могли збудувати, і вони спеціально для вас побудовані е, не по книжках, а побудовані для використання у житті. Розумієте? Не як шкільна програма навчить дитину, що вона була рабом, а як е, бізнесмен, е, мільйонер е, чи мільярдер научить вас легко, як вам стати мільйонером. Так само в цій мові, якщо я в цій мові е, ну, е, знаю, як вас навчити, ви вийдете набагато скоріше таким способом. Отже, чуть спочатку sprechen Sie bitte leiser. Говоріть, будь ласка, тихіше. Маємо шипи, маємо з і маємо leiser, маємо з. Далі Kinder, Kinder spielen Fußball. І тут маємо spielen шипи. Діти грають в футбол і бачимо тут таке си замість е, такого. Воно є потрібно, я вам потім покажу. Оце отут маємо Fleisch, лється, і, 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 і тут не можна написати Fleisch, бо то вже вийшло до кореня м'яса, фляйшик. Розумієте? І, і тут вони, оце якраз воно тут якраз потрібне. Я до кінця не міг зрозуміти чому, аж ось оце от якраз е, мене переконало в тому. Далі. Е, Kinder spielen Fußball, тобто діти грають в футбол, а Eltern und Eltern spielen Dame. Маємо Eltern, це дорослі, то що в українській мові кажуть старі. Чому воно прийшло до нас? І, і в Польщі кажуть старий, але ярий, худий, але бик, і там далі старик со старухою, і так далі. Це от якраз воно вийшло з германомовних слів. Старші, то було сказано з повагою, старші, старенькі, старші, о, розумієте? Не, що так, як в нас, то старий, стара. Ну, Ну, але най буде, старий то старий. Над старостю можна сміятися, бо е, моя бабця навіть казала: смійтеся зі старих, бо Бог вам дасть довше життя на тисяча вісімсот дев'яносто шостого року була, а друга з дев'ятсот там якогось п'ятого року. Смійтеся е, старших, коли вони щось смішне зроблять, бо е, Бог вам дасть прожити довше життя, щоб ви відчули, що таке старість. Але не смійтеся з калік, е, бо Бог вам е, дасть стати калікою і відчуєте, що таке бути калікою. Так що не дай Боже. От. Так що з Eltern можна сміятися, так? Е, то нічого страшного. Довше будете жити. Лиш не штуркати, не чіпати. Ну, бо то гріх. Далі. Eltern spielen Dame. Е, е, батьки грають е, шашки. Німці е, полюбляють шашки, шахмати. Я вам вибрав таке слово, бо воно тут якраз мені змістилося, так? Е, і тут маємо знову spielen, spielen. І я вам е, у минулій лекції казав, це і е, spielen. От воно тут якраз воно е, звучить так spielen. Е, ну, якщо ви вже так хочете Deutsche Sprache studieren, е, perfekt, так? Perfekt gesprochen haben. Ну, якщо так, то вже ем, ну, вивчайте так, щоб було зрозуміло, бо смішно буде, ви будете писати, вчули, що навчилися букву Ш писати так в німецькій мові. І йо, давай, якщо schreiben так, а значить spielen так само. І, ну, nicht so schlecht, aber nicht so gut. Ну, не так зле, але не так добре, ну. Поволі навчитеся. Die Sonne scheint hell und das Bier fließt Strömen. Е, сонце світить, е, е, ну, як би сказати, воно яскраво, яскраво само собою, але е, яскраво е, не так, як на новій землі яскраво, що там нічого не гріє, а так яскраво, що людина пече, в тінь ховається. Оце от мається на увазі таке яскраво. І пиво ллється рікою. Маємо, дивіться, ще раз, die Sonne. Sonne може бути німецька фамілія, щоб ви знали. Scheint hell und das Bier fließt in Strömen. Ем, ще раз, Strömen, то е, воно включає в себе буйний потік або ріку.
Але в множині, розумієте? Рікою або ріками, ну, тут вже таке. Е, тут йде, йдеться така, воно так якби, ну, не пословиця, але так, щоб ви зрозуміли. Далі. Wir sitzen zusammen, unser Gespräch geht weiter. О, е, wir sitzen, і тут маємо те Т Ц, колись вам так само його поясню. Sitzen, е, воно так якби два Ц більше. Sitzen Sie bitte, ну, вони м, setzen Sie bitte, е, м, nehmen Sie einen Stuhl. Ein Stuhl. Е, розумієте, справа в тому, що воно там, якщо ви два Ц скажете, то не буде по-німецьки. Воно е, вам на вуха видає як два Ц, але німець говорить sitzen. І оце от таке е, ти, воно приглушене для того, щоб те Ц е, визначити. Ну, zusammen, zusammen. Е, ну, gemeinsam і zusammen різницю я вам пояснив. Е, якщо ви там не знаєте, то може, ну, або забули нагадати. Zusammen – це ті, що е, в одній, якби на футболі zusammen, так? Але gemeinsam – це та е, спільнота. Наприклад, одна боліє за одну команду, друга, один gemeinsam е, боліє, всі на стадіоні zusammen, але там є один gemeinsam, одна спільнота, котра боліє за одну команду, там за німецьку, друга боліє за французьку, а м, є ще е, спільнота, котра грає в футбол, є ще спільнота суддів, котра думає, як найбільше з того заробити. І от вони всі е, zusammen, aber nicht, gemei, е, nicht, nicht gemeinsam. Е, тобто вони всі ніби в одному колі е, разом, але не спільно. Не, не, не в одній спільноті. Так як у парламенті, наприклад, є, ну, скільки партій, але у них всі, вони всі сидять zusammen, але machen nicht gemeinsam. О, другими словами, aber machen nicht gemeinsam. О. Und nicht so gut. То таке. Далі. Wir sitzen zusammen, unser Gespräch geht weiter. Ми сидимо разом, е, наша розмова йде далі. Маємо strömen, маємо Gespräch, маємо е, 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 О-умлаут, А-умлаут, а е, вимова майже та сама. Ну, потім поясню. Далі, я вже пояснював між тим. Е, Sprechen Sie bitte langsam. Оце я вам показував і пояснював, казав langsam, langsam, aber sicher. Е, Тобто е, поволі, поволі, але раз при разі, впевнено. Це німці люблять е, достеменно. Langsam, langsam, aber sicher. О, оце маємо. Langsam. І як ви скажете Sie, скажете Sie або langsam. Далі. Nicht so schnell, bitte. Якщо ви щось не зрозуміли, е, е, ви можете сказати sagen Sie bitte noch einmal, nicht so schnell bitte. Ich kann nicht verstanden. Kann man nicht verstehen. О, ще можете так сказати. Це для усного я вам вже подав. Отже, давайте ще раз їдемо. Дивитеся, я вже вам буду тільки читати, переводити. Ви собі запам'ятовуєте сити шипи самі. Sprechen Sie bitte leiser. Говоріть, будь ласка, е, тихіше. Kinder spielen Fußball und Eltern spielen Dame. Е, діти грають в футбол, старші грають в шашки. В шашки не в Чапаєва, ну я не знаю, чи в Чапаєва, як там Чапаєва по-німецьки. То я вже, але вони так само ту гру люблять. Die Sonne scheint hell und das Bier fließt in Strömen. Е, сонце світить яскраво, так якби жарко, так? І пиво лється е, рікою. Далі. Wir sitzen zusammen, ми сидимо разом. Е, unser Gespräch geht weiter. Е, ну, zusammen, е, я вам написав, е, тут е, воно би gemeinsam сюди би не, не підходило в це речення. І е, воно більше сюди підходить, так? Ну, якщо є тридцять чоловік сидять разом, в них теж спільнота е, не однакова, так? Один думає про, е, там, якщо то навіть діти, один про бокс, другий про гітару, третій про скрипку, четвертий про футбол, п'ятий про інтернет, о, і так далі. Sprechen Sie bitte langsam. Говоріть, будь ласка, е, ем, повільніше. Е, то можна wiederholen Sie bitte, е, langsam bitte, е, nicht so schnell bitte, nicht zu schnell, nicht so schnell і так далі. Не так скоро, е, і, і знову не так скоро. І так, і так можна сказати, щоб ви розуміли. Це для усного я вам кажу, щоб ви розуміли.
Отже, так що у розмові можете собі оці всі речі, ну, звичайно, треба, навіть якщо так, щоб ви собі записували, вам буде набагато легше. Повірте, хто записує у зошит, ніколи не тратить. Тому що ви записали собі, маєте кожний окрему лекцію записану, і ви раз перечитали, і за дві хвилини ви вже передивилися то, що вам не треба дивитися півгодини. Воно вам нагадалося, щось забули, тоді вже собі там, ну, по назві можете шукати. Запрошую до всіх минулих лекцій, прошу е, підписатися, підписуйтеся, коментуйте, е, заходіть на богословські е, мої коментарі. Дякую, кланяюся.